Бурульки на поручнях та крига на сходах. Такий вигляд має звичайна багатоповерхівка у столиці. Після кількох масованих атак РФ по енергетиці України Київ не просто занурився у темряву. У найлютішу зиму за останні роки місто з мільйонним населенням опинилось у критичній точці. Наразі близько 300 житлових будинків лишились без тепла.
У нас через те, що і немає ні опалення зі світлом, ні газу, все відключається зараз і холодно в квартирі, дуже холодно. Температура плюс-мінус 15 градусів, а якщо так казати, скільки нема світла, то на вчорашній день о 2-й ночі вимкнули і десь о 12-й мають вімкнути, але по графіку, я так розумію, я виходив, не вмикали. Я зазвичай і сплю в термосі, і ходжу в термосі, і в кофті. Я бачив зараз ці нові методи камні нагрівати, я цим, звісно, не займаюсь. Ось, а так в цілому просто ще я обігрівач купив, невеликого розміру, і просто біля себе ставлю. А він акумуляторний, то плюс-мінус хоч трошки тепліше.
Поки в інших областях України запроваджують до 5 черг відключень, у столиці ж графіки не діють. Коли місто повернеться до стабілізаційних відключень, то киянам доведеться сидіти без світла до 16 годин на добу.
Наразі над відновленням електропостачання у столиці вже працюють 60 бригад, 12 з яких прибули з інших областей. Оператори систем розподілу продовжують застосовувати мережеве обмеження. Раніше оприлюднені графіки погодинних знеструмлень наразі не діють.
Ой, затишна оселя.
Система опалення не витримує морозів з відключеннями світла. Лише за останню добу у понад 100 багатоквартирних будинках сталися аварії. Через надзвичайну ситуацію у столиці не працюють і заклади освіти. Зимові канікули дітям продовжили до 1 лютого. А так зранку виглядає громадський транспорт. Такі черги утворились через зупинку електротранспорту. Наразі у місті функціонує 40 дублюючих маршрутів, проте їх не вистачає, аби забезпечити стабільне перевезення пасажирів.
Ми, як підприємство-перевізник, готові в будь-який момент відновити роботу електротранспорту, але це питання залежить не від нас, а від енергетиків. Як тільки буде можливість забезпечити належне енергопостачання в контактну мережу, ми оперативно можемо відновлювати рух.
У місті продовжують працювати пункти незламності, у яких люди мають змогу обігрітися та зарядити телефони. Як повідомили у ДСНС, до пунктів з початку блекауту звернулось понад 30 тисяч людей.
Цієї зими російські удари по енергетичній системі України стали наймасштабнішими за всю історію спостережень. Як повідомляє New York Times, Росія змінила стратегію. Агресор зосередився на ізоляції та знищенні енергозабезпечення трьох міст-мільйонників – Києва, Одеси та Дніпра. Мета Кремля – підірвати моральний дух населення. Артем Ліфінцев, ДніпроTV.